З нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
На вашу думку, ворог прицільно б'є саме по тих резервуарах і по тих ємностях, де є олія. Це є планові удари саме по олії?
Ну, не саме по олії. По олії в тому числі, правильно казати.
Угу.
Пригадайте, з чого починались масові атаки нашої портової інфраструктури. Один з перших портів постраждав не, не військова гавань Одеського порту, а порт Нібулон.
Угу. Угу.
Порт компанії Нібулон, основного імпортера агросектору з України в світ. То справа в тому, що агроімпорт, він якраз це той, одна з основних складових наповнення українського бюджету для того, щоб ми могли триматись в цій страшній війні.
Угу.
І задача відрізати експортні можливості України, обрізати це все є однією з ключових задач росіян, як покласти нашу економіку. Звідти і удари по портовій інфраструктурі України, по одеським портам, по портам на Дунаї, це знищення і удари по балкерам, які прямують з українською агропродукцією в морі, в Чорному морі, щоб змусити їх не приходити просто до нас.
Угу.
Відповідно, і виробничі, ну, не все концентрується на портах, виробничі потужності також нищаться по всій Україні, де тільки росіяни можуть дотягнутися. Це і Запоріжжя, і Дніпро, і Харків, і е, ну, лівобережна Україна в першу, першим ділом. Ну, якщо вони дотягуються і до правого берега, туди теж е, регулярно прилітає. Це боротьба з нашою економікою, продовження боротьби з е, примусу українського суспільства до капітуляції.
Дуже ще ж цікава історія, що вони вдарили якраз по, по, саме по американській е, компанії е, по цих ударах, але від Дональда Трампа як такої реакції не помічено. Е, не рятує якраз об'єкти, там приналежність до тієї чи іншої країни, їм все одно. Чи це ляпас Трампу, на вашу думку?
Знаєте, Трампу ляпас уже був, здається, в Закарпатті, коли був удар по великому американському підприємству, і що?
Угу. Мукачева, так.
Яка була реакція американців? Ні. Зараз е, адміністрація Сполучених Штатів спрямована на інші дещо напрямки. Я не хочу критикувати е, уряд України, який каже, що ось у нас е, план номер один – це політико-дипломатичні е, зусилля Трампа з метою зупинити цю війну, а план Б – це оборона України.
Угу. Угу.
Ну, мені здається, що тут плани місцями треба поставити, поміняти. План А – це оборона України, захист нашої держави, захист населення, захист нашої економіки, а план Б, якщо це всього-всього вдасться, дай Бог, досягти політико-дипломатичними шляхами, це може бути приємним бонусом до всього цього.
Угу.